Сили оборони України звільнили та повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка Сумської області. В операції були задіяні підрозділи тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону. Під час бойових дій українські воїни ліквідували вісімнадцять російських загарбників. Збройні сили України продовжують і надалі знищувати ворога і наближають справедливий мир для нашої держави, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Дякуємо бійцям за те, що продовжують захищати нашу країну від ворога і звільняти території від загарбників там, де це можливо. Я також нагадаю, що українські сили оборони вже другий день поспіль досягають успіху у контратаках на Куп'янському напрямку, це вже Харківщина. Про це повідомляв Американський інститут вивчення війни. Є просування українських сил на південний захід від Кіндрашівки та Радківки. І також додам, що за цю добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили сім районів зосередження особового складу і техніки, один пункт управління безпілотними літальними апаратами, одну гармату та один зенітний ракетний комплекс «Бук» російських загарбників. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці, активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом за добу втрати російських загарбників склали дев'ятсот п'ятдесят росіян. Також українські воїни знешкодили один танк, чотири бойові броньовані машини, сімдесят артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, сто сорок безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одну ракету і сто двадцять шість одиниць автомобільної техніки окупантів. Я пропоную нам з вами геть трошки оглянути, що міжнародна преса пише цими днями про події дня насущного. Чому трошки? Бо, бачите, дуже багато вкидів, теорій і іноземних джерел, анонімних джерел, перепрошую. Але все ж таки ця інформація з'являється неспроста і певним чином вона задаватиме настрій наступному тижню, який, так видається, буде насиченим на міжнародні події наші з вами сіпані ока. Європа та Україна буцімто представили контрпропозицію на план Путіна. Там допускається вихід України з Донецької області, але лише за певних умов. Обмін територіями повинен бути справедливим, вважають у Європі. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. За підсумками зустрічі у Британії, європейські держави та Україна погодили контрпропозицію плану Путіна. Вона має слугувати основою для майбутнього саміту на Алясці. Там зазначено, що обмін територіями повинен бути взаємним, і Україна, і Росія повинні виконати такі умови. При цьому будь-яка територіальна поступка України обов'язково повинна бути підкріплена залізними гарантіями безпеки, зокрема потенційним вступом у НАТО. До того ж, такий обмін неможливий без припинення бойових дій. Не можна розпочати процес, поступаючись територією посеред бойових дій, сказав один європейський перемовник. Там нібито є потенційний сценарій закінчення війни шляхом обміну територій. Якщо Україна вийде з Донеччини, Росія має залишити окуповані частини Херсонської і Запорізької областей. Але навіть з цими наративами не все так просто. Після переговорів в Москві спецпредставник Трампа Віткофф сказав, що Росія готова вивести війська з Запорізької та Херсонської областей в обмін на Донецьку область, але потім уточнив, що Росія піде на припинення вогню лише після того, як Україна виведе війська з Донецької області.